Всім привіт! Робимо сьогодні невеличку розпаковку посилочок з Америки. Давайте розпочнемо із ось такої. Тут у нас, скоріш за все, акумулятор. Зараз покажу його. вісім ампер. Powerpack. Так. Все вірно, запакований. Я вам зараз покажу, як він виглядає. Ось так він виглядає, вісімочка. Біла індикація світлого кольору, відповідно. Низ такий трішечки прорезинений, як у поверстаках. Ну, ось такий акумулятор. По розміру він, як звичайна шістка. А по ємкості як вісімка, і ще ось тут вказано щось до п'ятдесяти відсотків більше. Можете глянути. Наступно давайте ми ось цю розпакуємо посилку. І тут у нас, напевно, перфоратор. Якщо я не помиляюсь, тому що бачу по цьому, по розміру посилки. Так, сто сімдесят другий, найкомпактніший в двадцятивольтовій лінійці. Ось такий перфоратор у нас. Два режими має: сверління та сверління з ударом. Made in China. Має опорку. Ось такий легенький. Скоба ось така класна. Так. Зараз увімкнемо, перевіримо. Так. Відповідно, два режими. Трішечки бачу мастила тут забагато, але нічого. Реверс. Все класно. Тільки з таким працювати, ну, незручно. Відповідно, має бути маленький акумулятор. Наступно давайте ми ось цю відкриємо. І тут, я думаю, що болгарка. А, я думаю, чотириста п'ята хотів сказати. А тут у нас чотириста десята ві ес. Це у нас, в принципі, новинка. Ось така болгарка. Зараз вам покажу. В принципі, на сьогодні вона буде найпотужніша у двадцятивольтовій лінійці. Тому що шістдесятивольтова лінійка, відповідно, інша. Хоча дана м, болгарочка в нас на флексвольті буде краще працювати. Ну, відповідно, там більше буде потужність. В комплекті у нас ось така бокова рукояточка, ключик. Болгарка у нас, дивіться, вже йде сто двадцять п'ятим кожухом. Уже, це вже добре з запасом. Різьба, відповідно, американська. Made in Mexico. Регуляція обертів. Ну, ось в парі із ось такою АКБшкою вона дуже, дуже таки класна. Регуляція працює, все класно, все справно. Трішечки буде важка, але, відповідно, якщо двома руками, але зате вона вам довше буде працювати ось таким акумулятором. Беріть на замітку. Ось покажу вам ближче. Тут кнопочка ось така, лопатка нижня, хто як її там називає. Чим вона відрізняється? Ну, якщо візуально від чотириста шістнадцятої, там жовтий, а тут, бачите, ось такий сірий, ось цей верх. По потужності, я не знаю, наскільки вона там потужніша за чотириста шістнадцяту ві ес, але чимось все ж таки потужніша. Є також ще чотириста одинадцята така болгарка, ось вона буде з боковою ось цією клавішею.
Класно, класно. І на закінчення давайте ми відкриємо ось таку. Тут у нас двадцять п'ятдесят комплект, напевно, що. Так, тільки американці, як завжди, клеять етикетки, тому вам зараз не покажу. З цієї сторони інтернет блокує, не любить ось такі дані, там ТТН і тому подібне. Але нічого, я вам покажу зараз. Що всередині головне. Так. Ось така сумка у нас іде. одинадцять нуль чотири зарядочка. Макулатура. Дві четвірки. двадцять четвертий рік, відповідно. І наступна також двадцять четвертий рік. В комплекті у нас дві кліпси і шуруповерт. Так, вісімсот п'ята моделька. Made in Mexico. Класний, ходовий такий шуруповерт. Металевий патрон. Регулююча ось ця підсвітка, вимикається. Удар, ну все, що потрібно в даному апараті. Прям реально класний. Імпакт також Мехіко. Чому я дивлюсь? Тому що варіанти бувають також і Китай. Ось це Made in Mexico. Тому апарати класні, все чудово, оригінальні. Кого цікавить інструмент, доєднуйтесь до телеграм-каналу. А хто додивився, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних роликах. Всім добра!